Знайомимось з темою заняття та спосіб життя первісних людей, а також з суспільною організацією, культурою, релігійними віруваннями первісних людей. Отже, повторимо, що первісні люди існували в період кам'яного віку. Кам'яний вік називається палеоліт. Він тривав 3 мільйони років тому по 11 тисячоліття років тому. Природні умови. Це було низка льодовикових та міжльодовикових періодів. Останній льодовиковий період закінчився у середньому палеоліті. Господарська діяльність. Люди займалися привласнюючими формами господарювання. В них були знаряддя праці, це рубила, скребла, сокири, наконечники списів і такі примітивні такі житла. Вони заселяли печери і влаштовували штучне житла, як ви бачите з цього малюнку. Також суспільна організація. Спершу люди жили в первісному людському такому стаді, з девізом «З'їдять, а не мене», об'єднувалися для виживання. Потім вони зрозуміли, що таке сім'я, рід, і об'єднувалися у родові общини. Цей принцип формування з'являється в середньому палеоліті, і родова община, там всі були родичами, тому що всі були з однієї сім'ї. Так, далі у нас родова община поділялася на сусідську, коли вже було декілька сімей, і потім вже община, вона об'єднувалась у плем'я. Поки людина займалася збиральництвом, тобто брала все у природи, панував матріархат, тому що саме жінка забезпечувала всю сім'ю, рід та існування первісних людей. І з'являється перше відоме місто Ерихон. Також з'являється духовна культура, це поява перших релігійних уявлень, з'являється перше таке первісне мистецтво. Далі йде період мезоліту. Природні умови – це потепління, виникнення великої кількості річок, озер, зникнення багатьох видів тварин, об'єктів полювання людини, формування сучасного тваринного світу. Господарська діяльність мезоліті – це полювання на невеликих звірів та птахів, збиральництво та рибальство. З'являються мікроліти, тобто набір знарядь праці маленьких вони були, це, наприклад, наконечник для стріли, та макроліти, великих кам'яних знарядь праці. Людина вже досить удосконалила свої знаряддя праці. Також проходило винайдення луку та стріл, човнів та плотів і відбулось приручення тварини.
Зростання родової общини відбулося у мезоліті до 100 чоловік і вже стало формуватися плем'я. Виникають органи управління, що складаються зі старішин, там були обряди, які проводили вожді та шамани. З'являється обряд ініціації, тобто випробування підлітків для зарахування у члени роду, формується парна сім'я, поки не стійка, як нижча ланка колективу. Неолітична революція. Вона проходить у неоліті, тому цей період так і називається. Це коли форми привласнюючого господарства, наприклад, збиральництво, рибальство, вже стали відтворюючими. Тобто, коли людина брала у природи, а потім вже почала віддавати природі. Це в нас землеробство та скотарство. І виникають нові прийоми обробки каменю, шліфування, сверління, розпилювання. Знаряддя праці ще стають досконалішими. Створюються нові знаряддя праці, мотики, серпи. З'являється кераміка, прядіння та ткацтво. Ви бачите, що до господарської діяльності ми бачимо, що люди вже жили у поселеннях, є реконструкція цього періоду і відбувається розподіл праці всередині общини, з'являється міжобщинний обмін, формування археологічної культури. Щодо суспільної організації, початок переходу до патріархату, тут же чоловік відіграє вирішальну роль, тому що саме він є здобутчиком для сім'ї різноманітних таких витворів, скажімо так, для існування. Головною етнічною одиницею стала плем'я з власною господарською округою. І культура, розвивається мова та абстрактне мислення. А також такі галузі розвиваються, як медицина, лікування переломів, укусів, хвороб, математика, люди вчаться рахувати, вимірювати відстані та час, фізика, властивості предметів відкриваються, біологія, астрономія з'являється, коли людина намагається визначити строки початку польових робіт. І з'являються такі предмети, як географія в первісному суспільстві, але це були такі зародки цих наук. Культура. Через відсутність писемності використовували піктограми, тобто ми бачимо це всі малюнки на печерах, які були взагалі на всіх стелях, де можна було малювати. Образотворче мистецтво представлено зображенням тварин, рідше людей і рослин. Наскальними малюнками у неоліті поширилося декоративне оздоблення ужиткових речей. Зародилася монументальна архітектура, були оборонні примітивні, точніше, скажімо так, споруди та усипальниці.
Щодо культури первісних людей, ми кажемо про те, що в усній народній творчості набули поширення перекази про походження людей та їхні звичаї, подвиги предків, виникнення світу. У музиці першими з'являються вокальні форми, перші музичні інструменти, це були ударні інструменти, звісно, а потім духові там дудки, флейти. Первісні танці були колективними, вони імітували сцени полювання, рибальства, воєнних сутичок. Також ми кажемо про те, що людина намагалася пояснити навколишній світ і визначити своє місце у ньому. Тому потрібно було пояснити, чому в неї з'явилися первісні там певні звичаї та традиції. І люди почали об'єднуватися у спільноту. Це все робило так, що у людини виникає релігія, вона повинна була пояснити, чому вона взагалі існує. І тому саме релігія була одним із способів передання культурної спадщини наступним поколінням, і вона узаконювала певні суспільні порядки, відносини та норми. Ми бачимо вірування перших людей, це фетишизм. По-перше, вони всі були язичниками. Вони вірили у сили природи, тому фетишизм – це поклоніння предметам неживої природи, що нібито наділені таємничою силою. Анімізм – віра в існування душі та духів, магія, обряди і дії, що пов'язані з вірою в можливість людини чаклуна, мага, тобто людина, яка визначала себе шаманом, могла зробити що завгодно та впливати на іншу людину чи впливати на явище природи. Тобто, якщо була там посуха, шаман міг визвати дощ і зберегти сільськогосподарські культури. Далі ми кажемо про те, що йдуть родоплемінні вірування. Це тотемізм, вірування в наявність надприродної спорідненості між людськими групами, родами і деякими рослинами або тваринами, тобто тотемами. Відбувається культ предків, тобто поклоніння, ушанування пам'яті померлих предків з переходом до патріарху. Виник культ чоловічих предків, покровителів. Я хочу ще зазначити на тому, що вперше релігія, вона з'явилася саме у неандертальців, тому що ці люди вперше стали ховати своїх предків. Шаманізм – це підтримка зв'язку з духами через наділеного надзвичайними якостями шамана. Духи забезпечували вдале полювання та зцілення. Культ родючості – віра в жінку, в богиню природи, від якої залежить родючість землі, урожай та приплід худоби. І, будь ласка, перевірте себе за цим завданням.